Це дисклеймер. Vive la liberté, пані та панове, з вами Alex Saint та Game Resistance. Хайп на tier-листи вже пройшов, тож саме час і мені зробити один. Сьогодні я буду збирати лист найкращих, на мою суб'єктивну думку, звісно ж, персонажів із Persona 5 Royal. Також одразу ж скажу, що якщо вам сподобається цей формат, то ми зробимо щось схоже і по іншим частинам серії. Ну і звісно ж, відразу попереджу вас про можливі спойлери як до Royal версії, так і до ванільної. Ну а тепер час підписати контракт. Тим не менш, перш ніж перейти до основної частини відео, хочу нагадати вам про посилання на фонд «Повернись живим» та фонд Сергія Притули. Усі посилання знаходяться в описі цього відео. Прошу вас долучатись до підтримки наших військових. Наш сьогоднішній tier list складається з головних героїв гри, власників палаців та персонажів, з котрими Joker заключав контракти протягом подій сюжету. TierMaker App рандомно поставив портрети і, чесно кажучи, мені не хочеться змінювати цей порядок. Тож ми будемо його притримуватись. Але, панове, хочу зазначити, що моє ставлення до кожного конкретного персонажу жодним чином не змінює їхнього вкладу у сюжет гри. Попри все це, кожен герой потрібен. Що ж, почати доведеться з Камошіди? Дідько, я думав, що це відео буде насичене позитивною енергією. Окей, тож, як людина він один з наймерзотніших персонажів гри. Жорстокий, в міру хитрий та огидний. Але при всьому цьому саме Камошіда є ідеальним стартом для фантомних викрадачів. Тож не так все й погано. Хоча те, що він робив зі школярами, і особливо із Шіхо, треш. Але мушу зазначити, що дизайн його боса у палаці мені запам'ятався найбільше, і я б розташував його десь ось тут. Але виключно за дизайн та сам boss fight. Що ж стосується Йошіди, то особисто мене не те, щоб зачепила його історія. Типові політичні перипетії без цікавого розвитку у кінці. Тим не менш, мені досить сподобалась головна ідея його сюжетної лінії та декілька його фраз. Ну а факт того, що відносини із Йошідою прокачати майже так само легко, як і відносини із Morgana, і відсутність замовлення у Мементусі, звісно ж, додають йому балів. На сабреддіті, присвяченому грі, я досить часто зустрічаю опитування про те, якого б персонажа я хотів би побачити у складі фантомних викрадачів. І знаєте, кожного разу я обираю саме Хіфумі. Звісно ж, її історія не така зворушлива, як історії головних героїв, але, як і вони, Хіфумі справляється із шаленою правдою, котра виходить на світло ближче до фіналу її сюжетної лінії. Ну і здібності, які відкриваються після достатньої прокачки відносини з нею, будуть приємним бонусом. Тож так, вона одна із моїх улюблених персонажів гри.
Окей, історія Кавакамі як мінімум трагікомічна, а мені дуже і дуже подобаються подібні історії. Звісно ж, майже одразу зрозуміло, до чого усе йде, але навіть коли ти це знаєш, спостерігати за історією найкращої вчительки академії все ще цікаво. Ну а можливість замовити масаж і ткнути у це Morgana – це окреме задоволення. Ну, по-перше, Хару найкраща. Жартую, нехай кожен обирає самостійно. По-друге, попри те, що й приділили досить мало часу, її персональна сюжетна лінія набагато цікавіша, ніж у того ж Йошіди. Хоча, якщо придивитись, вони чимось схожі. Ну і якщо до цього додати романтичну частину, то, як на мене, окрім Касумі, саме Хару повноцінно фліртує із Реном, і їхня любовна історія по-справжньому переростає у відносини. Але, і це важливо, я не збираюсь кричати про те, що Haru's the best girl. Мені це не потрібно. Тим не менш, вона відправляється ось сюди. У Футаби, мабуть, найтрагічніша та найкумедніша історія з усіх. Будучи майже повністю позбавленою соціальних навичок та намагаючись впоратись із втратою матері, вона робить усе можливе, аби виправити ситуацію та зрозуміти, що як би складно не було, потрібно жити далі та продовжувати шукати прекрасне. Ну а підтримка Оракула під час бою просто неоцінима. І тільки за те, що Футаба витягла мене під час битви із Шідо, її потрібно поставити у першу строку цього топу. Але я роблю це в першу чергу через її історію. Коли я вперше проходив п'яту частину, я вважав Чихаю максимально непотрібною. Я почав її сюжетну лінію і думав, та це ж useless. Вона ще й на 100 тисяч єн мене розвела. Коли я почав прокачувати стосунки з нею і отримав декілька функцій, я сидів і думав, дідько, та це ж також useless. І тільки під час другого проходження, коли я повністю пройшов її сюжетну лінію та вкачав стосунки на максимум, я зрозумів, наскільки ж вона крута. Особливо, коли я робив нових персон у вельветовій кімнаті. Тож зараз, поки ви дивитесь це відео, почуйте мене. Я закликаю вас пройти її лінію та відкрити її здібності. Це вам знадобиться.
So basically, what I was thinking of was, oh fuck, I can't believe you've done this.
Тільки за можливості персон та великий боєзапас я міг би поставити її у першу строку цього топу. Але, звісно ж, не все так просто. Як на мене, попри цікаву історію та небанальну ідею об'єктивізації, сама ж Ан досить сильно страждає через не найкращі діалоги. Велика частина її особистої сюжетної лінії змушує її повторювати одні й ті самі ж речі різними словами, що, давайте чесно, швидко набридає. І все ж таки вона залишається серед моїх улюблених персонажів. Я ніколи не приховував, що мені не подобається Акечі. Попри дику картку та усю свою силу, він ну дуже бісив мене від самого початку гри. Від чого я відчував себе як Ріуджі, котрий теж терпіти його не міг. Проте від цього його персонаж стає лише краще, адже далеко не усі поганці викликають у мене хоч якісь емоції.
Ну, що фейковий, що справжній Ігор крутий. Він харизматичний, сильний та приємний як персонаж. Я б поставив його у найвищу строку топу, але lol, він і так буде у кожній частині персони. Івай. Івай, ну, перш за все, модифікація зброї мені дуже і дуже допомогла. Але з іншого боку, я прокачував сили духу лише заради нього, що не так вже й круто. Зате його неоднозначна історія сподобалась мені ледь не найбільше з усіх довірених персон, тож залишимо його ось тут. Рен Амамія, Акіра Кюрюсу, називайте його як хочете. Joker все ще залишається одним з найсильніших володарів дикої картки. Ну а що стосується його особистості, то тут і так усе зрозуміло. Він – це ми. Тож усе залежить від того, як ми пропускаємо історії через себе. Особисто я дуже і дуже сильно. І хоч і так зрозуміло, що Рен не з'явиться у шостій частині, я буду на це сподіватись. Він міг би стати пречудовим вторинним персонажем. Наставником героїв, наприклад. Ой, та пішов він, тупий як персонаж та просто жахливий як бос. Лайт-версія Окумури тільки з більшою кількістю етапів. Ну а як персонажа Канеширо майже не розкрили. Зрозуміло чому, але тим не менш. Що ж, переходимо до героя, заради котрого і робили Royal версію. Касумі крута. Це факт, і з цим неможливо сперечатись. Вона весела, цікава як персонаж та сильна володарка персони. Ну а історія із її сестрою не викликає нічого, окрім шоку від несподіваного повороту. Вона 100% відправляється ось сюди. Король у аркадному шутері насправді ж є лайт-версією Іваї. Майже усі його бусти від прокачки стосунків можна замінити простою модифікацією зброї. Ну а його історія, ну, вона якось пройшла повз мене. Досить банально. Особисто мені Лавенца здалась досить сірим персонажем. Навіть незважаючи на її важливий вклад у сюжет, вона з'явилась запізно. Тож і вау-ефект хоч і був, але він не тримався так довго, як, наприклад, після розкриття правди про Ялдабаота. А от Мадараме, до речі, дуже цікавий персонаж. Як мінімум через свою схему залякування учнів, котрі, навіть обравши іншу професію, були не в силах об'єднатись та відкрити його шахрайські вчинки. Хоча, звісно ж, не можна забувати й про те, що однією з головних тем гри є якраз бездіяльність систем Японії. Але, окрім усього цього, босс-файт із Мадараме також досить крутий та більш-менш незвичний. Окей, настав час канонічної дівчини Joker з ванільної версії. Канонічно вона, звісно ж, лише за думкою більшості фанів, але це круто, Макото крута. І з самого початку, під час першого проходження, вона бісила майже усіх. Але варто було їй лише стати частиною фантомних викрадачів, як вона розкривається з зовсім іншого боку. І такі зміни лише додають їй людяності та глибини. Я довго думав, куди б її поставити, але та ну, тут усе і так зрозуміло.
Свою думку стосовно доктора Марукі я розповів ще у відео, котре було присвячено найсильнішим героям серії. Але якщо відкинути його силу, то він не те, щоб зачепив мене. Скоріше так, я одразу йому не повірив. Ще після інциденту з Камошідою. Щось у ньому змусило мене напружитись та майже повністю скіпнути прокачку відносин. Але, звісно ж, аби отримати третій семестр, я був вимушений прокачати стосунки із ним. Тим не менш, не скажу, що отримав від цього задоволення. Ой, ну, що я можу сказати?
I see.
Як би сильно Morgana не дратував вічним бажанням лягти спати, він все ще досить забавний персонаж. Ну, якщо згадати його постійні сварки із Ріюджі, то як мінімум заради них варто пограти у п'яту частину. Тим не менш, більш уважних гравців Morgana може дуже багатому навчити. Проте я досі не розумію, що заважало йому спати у сумці Joker. Ойя може здатись багатьом досить неприємним персонажем, і здібності від покращення стосунків із нею точно вам не знадобляться, якщо ви граєте обережно. Тим не менш, її особиста історія може зачепити. Звісно ж, якщо із самого початку ви зможете пересилити себе та почати більше спілкуватися з нею. Та й загалом, з часом вона стане по-справжньому чарівливою. Я зараз озвучу непопулярну думку, але головоломки у палаці Окумури не складні. І по-друге, мені загалом сподобався його палац. А от сам пан Окумура навіть не знаю, він не викликав жодних емоцій. Так, він 100% поганий, але, як мені здається, гра не змогла повністю його розкрити. Рівнобіжно, як і наслідки його дій на комусь окрім Хару. Але босфайти з ним я ненавиджу. Ну тут все зрозуміло. Не було б Ріуджі, не було б і фантомних викрадачів. Він кумедний, життєрадісний та харизматичний. Я не хочу знов казати про його суперечки із Morgana, але це справді зробило гру набагато цікавішою.
You just want to use the Phantom Thieves' name to pick up girls!
You're just trying to get back to being human!
Say that again!
With pleasure!
Пані Ніїджима усю гру викликала у мене лише позитивні емоції. Так, в неї теж були свої пороки, проте вона так і не зрадила своїм ідеалам та вірі у справедливість. І на відміну від Макото, Сая жодного разу не змусила мене подумати про неї погане. Навіть після того, як вона попросила Joker здатись поліції. Я був шокований, так, але жодної злості не було. Хоча, давайте чесно, це рішення було не таким вже і справедливим. З одного боку, звісно ж. Я б дуже хотів її камео у шостій частині, але попри це я залишу її у іншій позиції свого топу.
Ну, до Шідо неможливо відноситись позитивно. Ну от ніяк. Навіть після зміни серця я ставився і ставлюсь до нього максимально негативно. Проте і пустим його точно не можна назвати. Він також мав свої примарні ідеали, за котрі й поплатився. Соджіро – найкращий з дорослих персонажів. Моє ставлення до нього змінювалось майже так само, як і до Макото. Від «та ну, карикатурний суворий опікун» до «пане Соджиро, всиновіть Рена, будь ласочка, я не хочу з вами прощатися». 100% залітає до строки улюбленців. До Тая в мене ніколи не було претензій. Вона на другому місці після Соджиро. Мабуть, найкращий лікар з усіх відеоігор. Після доктора Зеда з Borderlands, звісно ж. Як персонажі, близнюки набагато крутіші за Лавенсу. Вони більш харизматичні та кумедні. Особливо це стосується моментів, коли Joker був змушений пояснювати їм найзвичайніші соціальні процеси. Тим не менш, такий ефект викликав саме той факт, що їх представили гравцю із самого початку, на відміну від Лавенси. Ну і під кінець Юсуке. Його сварки із Футабою не менш кумедні за Рюджі та Morgana.
Oh, they were in the perfect poses, too. It was so much work getting them set up just right. Ugh, you wouldn't know aesthetics if it hit you in the face, Inari.
How dare you say that to me? Of all people!
Sheesh, that's not a conversation anymore. It's a full-blown argument.
Та й загалом, меми про фінансове становище Юсуке хоч і досить набридли, але все ще залишаються смішними. В свою чергу, як персонаж, він виступає одним з найстриманіших у грі, а його особиста сюжетна лінія змушує подивитися на нього по-іншому. Але бойові здібності, ну, тут все залежить від прокачки. Що ж, на цьому топ дістався свого логічного фіналу. Дякую, що були зі мною та додивились це відео до кінця. Ставте лайки та пишіть свої думки стосовно персонажів та цього формату в цілому у коментарі. Також обов'язково перейдіть за посиланнями в описі. Ну і звісно ж, підтримайте Game Resistance, натиснувши на кнопку підписатися. З вами був Alex Saint та Game Resistance. Vive la Liberté! Ну а спеціально для тих, хто досі не вимкнув це відео, я додам ще двох персонажів до цього топу, проте зі Strikers. Сама ідея дорослих серед фантомних викрадачів мені подобається, і дуже круто, що таким став саме Зенкічі. Веселий коп, котрий знає, що потрібно робити, аби досягти своєї мети, який при цьому має непогане почуття гумору. Чудове доповнення до команди. І я знаю, що деяка частина ком'юніті вважає його трохи карикатурним, але для мене він все ще крутецький.
Sorry about that. We just despise the police is all.
It's kind of weird when you say it with a smile like that.
Ну і звісно ж, Софія. Штучний інтелект, котра, попри все, не була обділена гумором та добротою. Вона завжди прийде на допомогу та зробить ваш день крутішим. Но у геймплейному плані Софія ледь не мій найулюбленіший персонаж зі Strikers. Що ж, ну а на цьому точно все. Дякую за увагу і до зустрічі!
Hee-haw! Hee-ho! Hee-ho!